Театралізована діяльність є ефективним засобом педагогічного впливу на розвиток особистості дошкільника. Вона передбачає формування в дошкільників умінь входити в образ та утримувати його впродовж усієї театралізованої діяльності, усвідомлювати мовленнєві та виконавські дії, передавати характерні особливості різних художніх образів, переносити здобуті уявлення в самостійну ігрову діяльність, а також прищеплювати дітям інтерес до театру як до виду мистецтва. Театр допомагає дитині глибше пізнати себе, свій внутрішній світ, спонукає її до самовдосконалення, викликаючи естетичні почуття та емоції, розширює світогляд та мовленнєві здібності. Під час театралізованої діяльності формуються особистісні моральні якості, долаються недоліки. Сором'язливим та невпевненим у собі дітям театр допомагає зняти нервове напруження, подолати сумніви щодо себе, повірити у власні сили. Невгамовним навчитися витримки. Театр – це високий рівень естетичного виховання, позитивного впливу на емоційну сферу дитини. Він акумулює життєву мудрість, оптимізм, енергію народу. І тому педагоги нашого дошкільного навчального закладу великого значення надають театрально-ігровій діяльності дошкільників. Для цього широко використовують у роботі народні та авторські казки, адже казка – активна естетична творчість. Вона починається з простої розповіді й переходить у вищу форму – інсценівку. У кожній групі нашого закладу відведене місце для театрально-ігрової діяльності дітей. Тут розміщені різні види театрів, атрибути, костюми для ігор драматизацій. Діти мають змогу протягом дня зустрічатися з героями улюблених казок, перевтілюватися у певного героя, передавати його характер. І це наші діти роблять із задоволенням, адже театр – це завжди свято. Воно об'єднує та згуртовує дітей. Вони вчаться на чужих вчинках аналізувати свою поведінку, розуміти своїх однолітків та старших людей. А педагогам важливо виявити в кожному вихованцеві його здібності, нахили. Проте ми аж ніяк не поділяємо дітей на здібних і нездібних до інсценічної діяльності. З ними всіма можна розігрувати будь-який сюжет, бо малі відтворюють сценічне дійство легко, щиро та самобутньо. Недарма Станіславський зауважив, що акторам слід вчитися щирості у мистецтві саме у дітей.
З 13 по 17 січня пройшов тиждень театральної творчості дітей дошкільних навчальних закладів. Юні актори показували свою майстерність. 17 січня 2014 року в умовах закладу пройшов огляд-конкурс «Найкращий куточок театралізованої діяльності», спрямований на вивчення умов організації театралізованої діяльності дошкільників, вдосконалення розвивального середовища дошкільного закладу в цілому і кожної групи зокрема. Вихователі проявили свою творчість, оригінальний підхід під час створення різних видів театру – лялькового, тіньового, пальчикового, театру тупотушок, стендового, настільного, театру картинок, театру на чашках, на дисках, на повітряних кульках та на ложках. Перше місце зайняла старша група номер 5 «Мандрівнички», вихователь Галанзовська Алла Олександрівна. Друге місце – середня група номер 8 «Дзвіночки», вихователі Ярош Катерина Дмитрівна та Тащук Тамара Миколаївна. Галанзовська Алла Олександрівна є керівником театрального гуртка «До нас казка завітала». Під час театрально-ігрової діяльності у дітей розвиваються творчі та інтелектуальні здібності, вдосконалюється координація рухів, жестів, міміки, розвивається виразність мовлення. Дошкільники набувають багатьох корисних практичних умінь та навичок. Вони навчаються працювати з різними театральними ляльками, водити їх, озвучувати, передавати характер персонажу, виражати почуття героїв у міміці та жестах, обігрувати сюжети улюблених казок через гру драматизації та різні види театрів. А таких у нас чимало. Як підсумок роботи педагогів дошкільного навчального закладу по організації театрально-ігрової діяльності є показ вистав, ігор драматизацій, театральних дійств. Після вистави у залі хвилююча, урочиста атмосфера. Ми бачимо щасливі усмішки, палаючі очі, радісні обличчя маленьких акторів та їхніх однолітків. Що може красномовніше за це свідчити про любов дітей до театру? І нам, педагогам, хочеться і надалі продовжувати поглиблено працювати над організацією театрально-ігрової діяльності вихованців.